Біологія дев'ятий клас, урок п'ятдесят перший. Стабільність екосистем і причини їх порушення. Становлення певної екосистеми – це складний і тривалий процес, під час якого живі організми різних видів адаптуються до умов фізичного середовища життя, а також один до одного. За цей час ускладнюється їх структура, формуються властивості. Цілісність екосистем забезпечують взаємодії популяцій організмів усередині угрупування між собою та з фізичним середовищем, що створюють потоки енергії та колообіг речовин. Здатність екосистем до самовідтворення зумовлена властивістю організмів відновлювати свою чисельність та умови власного існування. Стійкість екосистем проявляється в їхній властивості протистояти несприятливим зовнішнім впливам без руйнування власної структури. Саморегуляція екосистем полягає в тому, що кількісні та якісні показники їхньої біопродуктивності, густоти видових популяцій, швидкості колообігу речовин та потоків енергії коливаються навколо певних оптимальних значень. Регулювальними факторами є внутрішньовидові та міжвидові зв'язки, що коригують чисельність окремих популяцій, унаслідок чого підтримується гомеостаз системи в цілому. Щойно густота популяції певного виду перевищить деякий середній рівень, у біогеоценозі починають діяти регулювальні механізми. Порушення взаємозв'язків організмів в екосистемах унаслідок діяльності людини можуть привести до різкого скорочення чисельності одних видів та одночасного масового розмноження інших. Як екологічні фактори впливають на зміни в екосистемах? Будь-яка екосистема може нормально функціонувати лише за більш-менш стабільних умов довкілля, що потрібно для здійснення колообігу речовин. Екосистеми певною мірою здатні підтримувати сталість своєї структури, однак у них можуть відбуватися циклічні або поступальні зміни. Циклічні зміни є наслідком пристосування екосистем до періодичних змін навколишнього середовища. Це явище ґрунтується на адаптації популяцій окремих видів, які можуть проявлятись як періодичні зміни густоти окремих популяцій, їхньої вікової структури, активності особин популяцій різних видів тощо. Поступальні зміни відбуваються в разі відновлення зруйнованих екосистем або необоротних змін у певному напрямі кліматичних умов. Вони можуть приводити до заміни екосистем одного типу на інший. Спрямовані послідовні зміни угрупувань організмів, які з часом приводять до перетворення самої екосистеми, називають сукцесією.
Угрупування організмів, які існують на початкових етапах сукцесії, характеризуються незначним видовим різноманіттям, слабко розгалуженими трофічними сітками, різкими коливаннями чисельності і густоти окремих популяцій та низькою здатністю підтримувати гомеостаз популяцій. Тому вони із часом заміщуються більш конкурентноспроможними видами. Унаслідок підвищується здатність екосистем до саморегулювання. Цей процес триває, аж поки не сформується багатовидова екосистема з максимально можливим в даних умовах ступенем стійкості. Процес сукцесії триває, доки екосистема не досягне значної видової різноманітності, стабілізації процесів колообігу речовин і перетворення енергії. Сукцесії можуть бути первинними і вторинними. Первинні сукцесії – це поява й розвиток рослинних угрупувань у місцях, де рослинності раніше не було. Наприклад, оселення сосни звичайної на пісках значно змінює умови існування такого угрупування, затіняючи поверхню ґрунту, сприяючи надходженню до нього органіки, утримуванню ґрунтової води. Вона створює можливість для оселення інших видів рослин. У свою чергу, тип рослинного угрупування визначає видовий склад тварин. Вторинні сукцесії – це відновлення природної рослинності після певних порушень, наприклад, відновлення лісів після пожеж. Прикладом штучної екосистеми, нездатної до саморегуляції, є агроценози, збіднені видами високопродуктивні угрупування рослин, тварин, грибів і мікроорганізмів, створені людиною для отримання сільськогосподарської продукції. Від природних екосистем агроценози докорінно відрізняються властивостями та особливостями функціонування. Незначне видове різноманіття та погано розгалужені трофічні сітки зумовлюють слабку стійкість агроценозів, але високу продуктивність одного чи кількох видів у його складі. Незважаючи на те, що до складу агроценозів можуть входити представники дикої фауни та флори, без яких вони не здатні існувати, в агроценозах, на відміну від природних біогеоценозів, практично відсутня саморегуляція. Без постійного втручання людини вони руйнуються і зникають. Унаслідок вирощування на значних площах протягом років однієї чи кількох рослинних культур в агроценозах можливе масове розмноження бур'янів, шкідників та паразитів. Для забезпечення функціонування агроценозів людина має постійно запобігати процесам сукцесії, бо культурні рослини менш конкурентноспроможні, ніж дикі. На відміну від природних біогеоценозів, в агроценозах не відбувається колообіг речовин, бо більшу частину продукції людина вилучає у вигляді врожаю. Створюючи агроценози, людина повинна враховувати зв'язки, що існують між організмами в природних угрупуваннях, а також ті, які можуть виникати між культурними та дикими організмами за їх спільного існування.